Значить, на Рівненщині е, Сергія Ковалюка, начальника Т Ц К С П, е, звільнили з посади і понизили через те, що він в одному з останніх інтерв'ю якомусь ЗМІ сказав, що думає про мобілізацію. Ковалюк розповів, що він виступає, як не дивно, проти насильницької мобілізації, не підтримує бусифікацію та не хоче, щоб людей без, з мінімальним, як то кажуть, бажанням і з мінімальним, з мінімальною підготовкою відправляли в, в, цитую, м'ясні штурми. В Рівненське, Рівненське Т Ц К С П це дізналося, тому що це в ЗМІ важко не дізнатися через засоби масової інформації, і його, ну, звільнили. Також він казав, що не хоче, щоб його син двадцятидвохрічний воював і надалі, розумієте? Тобто людина сказала, по суті, правду, але як процитували в самому Т Ц К та С П, хто там є, якийсь генштаб чи що, а, що це не підтримка обороноздатності країни. Тобто казати правду, те, що людина думає на посаді, коли була начальником, це вже щось зрада якась. Розумієте? Ну так.